В чому ж заключається суть даної спекуляції, даної пропозиції? Дивіться, це ідеальний, ні в якому разі, інструмент для спекуляції. В Qmall чаті полюбляють про це говорити, і постійно можна побачити на ось таких мікропампах щасливих людей, які винесли з Qmall сотні доларів. Правда, якщо подивитися знову ж таки на ті ж самі об'єми, навряд чи там хтось щось глобально виносить. Тож, як спекулювати таким куском лайна? Дивіться, все дуже просто. Беремо сто баксів, інвестуємо їх в Qmall по актуальній ціні. Не по ринку. Важливо, бо якщо інвестувати в такі проекти по ринку, можна трішечки проїбатися.